Комунальний заклад ліцей номер 11 «Квітник педагогинь». У цьому саду зростають фрезії, тюльпани, гвоздики, камелії та багато інших. Вони квітнуть і пахнуть, радують нас не тільки своєю красою, а й творчими ідеями та професійними здобутками. В березні у закладі відбулося засідання атестаційної комісії першого рівня. Проходило воно під гаслом «STEM весна». Педагоги не лише презентували свій досвід, але й дізнались, які вони квіти та що на них чекає за квітковим гороскопом. Наприкінці засідання вони постемили та створили STEM-букет. Цікаві та корисні тренінги «Самодопомога в періоди стресу з елементами арт-терапії» були проведені у ліцеї номер 11 спеціалістами міжнародної неурядової організації «Польська гуманітарна акція». Педагоги закладу та здобувачі освіти 5-9 класів ознайомились з інструментами подолання стресу та поділились власними методами стресостійкості. 2 квітня в Україні відзначали Міжнародний день дитячої книги, який був упроваджений у 1967 році і приурочений до дня народження Ганса Крістіана Андерсена. Задля популяризації читання в третіх та четвертих класах завідуючою бібліотекою Ришко Лолітою Іванівною було проведено пізнавально-розважальний захід з елементами брейн-рингу «Чарівний світ казки». Під час заходу команди учнів, створені з найкращих читачів, узяли участь у багатьох конкурсах. Під час вікторини учасники команд відповідали на питання, які стосувалися цікавих деталей, сюжетів тих казок Андерсена та братів Грімм, які учням було запропоновано прочитати під час весняних канікул.
У конкурсі на швидкість та виразність читання члени команд протягом однієї хвилини ланцюжком читали уривок з твору. Дуже сподобався і учасникам, і глядачам конкурс юних акторів, під час якого діти розподілили й вивчили ролі персонажів казки братів Грімм «Три ледарі» і тут же зіграли міні-спектакль за сюжетом цього твору. Після закінчення конкурсної програми команди-переможці були нагороджені дипломами та щирими оплесками своїх уболівальників. 3 квітня в рамках Всеукраїнського фестивалю STEM «Весна» стартував Національний тиждень робототехніки. Завдяки співпраці з Центром позашкільної роботи та дитячої творчості учні 6 І класу поринули в світ інновацій, робототехніки та програмування. Керівник гуртка «Школа робототехніки 3D-моделювання» Пелих Сергій Борисович провів захоплюючу екскурсію центром, зацікавив дітей наукою, технікою та інженерією STEM і, звичайно, роботами. Ліцеїсти випробовували власні сили у векторному графічному редакторі, створили власні моделі великодніх яєць, вирізали їх із фанери на лазерному верстаті. В рамках Всеукраїнського фестивалю STEM «Весна» в ліцеї номер 11 пройшов день аматорського конструювання. Вчитель інформатики Наталія Валеріївна Олійник розповіла про мікроконтролер Arduino. Учні п'ятих класів захоплено створювали власну метеостанцію з індикацією порогу запрограмованої температури та вологості повітря. Вчитель показала синтаксис мови С, на якому програмуються дії контролера. Майбутні винахідники із задоволенням спостерігали за світлодіодними індикаторами, які змінювали свій колір в залежності від температури повітря, а також мали можливість самостійно впливати на поточну температуру та бачити її зміну онлайн. В квітні вчитель хімії Гавриліна Вікторія Вікторівна для учнів 9 класів провела офлайн-захід «Експериментальна наука». На захід була запрошена викладачка екологічних дисциплін енергетичного коледжу міста Кам'янського Світлана Понайда, яка за допомогою нітратоміру наочно учням демонструвала вміст нітратів в овочах та фруктах. Учениця 11 класу Попельнюк Євгенія розповіла ліцеїстам про небезпеку вмісту нітратів в продуктах харчування та способи зменшення їх в домашніх умовах.
Також вчитель хімії продемонструвала визначення pH побутових хімікатів за допомогою універсального індикаторного папірця та нагадала правила техніки безпеки під час роботи з їдкими речовинами, а ліцеїсти мали можливість самостійно вимірювати кислотність різних напоїв за допомогою pH-метру. Учні дивувалися і раділи, спілкувалися і пізнавали важливу інформацію. Встановлення міжпредметних зв'язків, що спрямовані на формування цілісного, системного світогляду, це і є STEM-технології. Управляючи діяльністю дітей, ми допомагаємо та спонукаємо учнів до пошукової діяльності, допомагаємо їм формувати цілісне уявлення про світ. Поєднання теоретичного матеріалу з практичним значенням вивченого – такою була мета уроку біології з теми «Органічні речовини, їх властивості та функції» для учнів 9 А класу, який провів вчитель біології Клевець Андрій Миколайович. Така діяльність є важливою складовою фахової компетентності та соціалізації учнів. Учні змогли наочно перевірити наявність органічних речовин в харчових продуктах та рослинах. Наука заради миру. Під таким гаслом стартував новий англомовний STEM-проєкт, який виконують учні 11 А класу під керівництвом вчителя Беданцевої Марини Григорівни. Основною метою проєкту є вирішення найактуальнішого і найболючішого питання сьогодення – відродження та відбудова України. Робота коворкінг-лабораторії розпочалась з актуалізації та виокремлення нагальних проблем українського суспільства військового часу. Аналізуючи види допомоги на зовнішньополітичному рівні, а також яким чином спрямована підтримка України програмою «Наука заради миру та безпеки», ініційована НАТО, діти намагалися дати відповідь на питання, в чому саме полягає проблема, що можна зробити та коли почати діяти. За власним бажанням учні створювали стартап-команди за напрямами машинобудування, цифрові науки, медицина та природничі науки, гуманітарний та соціальний напрямок, військові науки та обороноздатність. Основним завданням кожної робочої групи є визначити в рамках свого напряму актуальну проблему та запропонувати її вирішення за допомогою певної технології чи пристрою. Представили результати своєї праці у вигляді цифрового продукту у довільній формі від печа-куча презентації до постерної розробки чи відеопрезентації.